Привіт! З вами Арт-майстерня. І сьогодні я доведу вам, що малювати насправді дуже просто. Беремо фарби, пензлики і аркуш. Я обрала тонований. Обираємо колір. Звісно, такий, щоб не зливався з кольором нашого фону. Я обрала ультрамарин і роблю в нижній частині аркуша коло. Це наша майбутня ваза. Щоб наше коло перетворилось на вазу, у верхній частині я домальовую ніби невеликий прямокутничок або горличко нашої майбутньої вазочки, ніби глечик такий у нас утворився. Тепер я обрала охру, тобто пісочний колір, і над нашим глечиком я намічаю, де в мене будуть серединки. Намічаю їх на певній відстані, це просто пензликом я намалювала кола і зафарбувала їх. Далі я обрала колір для пелюсток моїх квітів. Я взяла яскраво жовтий і користуюсь, як ви бачите, широким пензликом. Набираю колір на мій широкий пензлик і від серединки проводжу такі широкі мазочки. І все, ось і майже готова красива квіточка. Мінімум зусиль, але який чудовий результат. Повторюю ці самі кроки з кожною квіточкою. Звісно, кількість квіточок кожен обирає собі самостійно. В когось буде п'ять, в когось буде три, а в когось, можливо, одна велика. У мене, як ви бачите, три, отже, кожній із моїх трьох квіточок я домальовую за допомогою мазочків і плаского пензлика такі красиві пелюстки. Аби зробити наші квіточки цікавішими, пропоную вам взяти коричневий колір і намалювати їм спіральки у серединках. Нічого складного немає, просто легенько рухаємо рукою пензлик, намагаючись повторити спіраль, тобто такими колами звужуючи до середини. Недарма я назвала наш сьогоднішній урок саме живописом, тому що ми хочемо оживити наш малюнок, наші квіти, тобто додати їм більше кольорів, додати ніби трохи об'єму і життя. Для цього я взяла помаранчевий колір і додаю його до пелюсток мазочками вже тоншим пензликом, трохи по контурах і всерединці.
Я не обводжу контур кожної пелюстки повністю, легенько, всього декілька рухів на кожну пелюстку. Це робимо легко, ніби ледь торкаючись пензликом. Ні в якому разі не давимо на нього. Оживляємо нашу вазочку і додаємо до неї трохи цього помаранчевого кольору. Хочу зробити ще цікавіші серединки, отже додам до кожної квіточки такі крапочки за допомогою пензлика і фарби. Просто і легко. Не беріть багато водички, бо інакше ваші кольори будуть розтікатися. І цього кольору я додам до нашої вазочки. Трохи, це буквально декілька мазочків в різних місцях. Звісно, ми обов'язково домальовуємо нашим квітам стебельця і зелені листочки. Щоб наш малюнок був більш гармонічним, до листочків цим ультрамариновим кольором, що я малювала нашу вазу, я домалюю проділки. Таким чином ми і повторимо цей ультрамариновий колір в нашій композиції і зробимо цікавішим сам малюнок. Ну і наостанок додамо ще трохи білого. Хоча і так малюнок уже досить цікавий. Таким же чином, як ми додавали помаранчевий, тоненьким пензликом, всього декілька мазочків на пелюстку, можна навіть у серединку, ніби такі відблиски. Ну і, звісно, обов'язково на сам наш глечик. З білим кольором наш малюнок стає ще виразнішим і ще контрастнішим.
Що ж, друзі, маємо чудовий результат, але ще дечого не вистачає. Як ви на рахунок маленьких крапочок? За допомогою фарби і пензля, бажано жорсткого, ми з вами зробимо такі красиві напилення. Я знаю, цей дивовижний ефект полюбляє багато хто з вас. Ну що ж, друзі, з цією роботою можна впоратись навіть за двадцять хвилинок. Результат, я вважаю, дуже гарний і живописний. Що ж, друзі, дякую вам за роботу і чекаю вас на нових наших заняттях. До зустрічі!